Добрий день. Інформація, яку я вам зараз доповім, вона зародилася більше 40 років тому, ще у 85-му році, ще при Радянському Союзі. Але сьогодні вже 2025 рік, і у своїх старих записах я думав, що вже немає цього запису відео, але знайшов, і тому я вирішив поділитися саме сьогодні. Річ в тім, що за ці 40 років були таких 4 етапи. Перший 85-й, другий десь 90-й, третій 2022 і четвертий сьогодні. І оце саме сьогодні треба його вам розказати. Дивіться до кінця, буде дуже цікаво. І в кінці обов'язково поставте, що ви скажете, що ви подумаєте про те, що побачили, почули.
Це прогноз, мій прогноз давній. У травні 85-го року начальник Центру Олімпійського резерву українського «Динамо» генерал Шурепов з якимось непритаманним йому станом поділився інформацією. Важливою, сказав. Недавно мне сообщили ребята из Москвы неприятную информацию. Шурепов был не просто генерал, он 33 года отдал КГБ. Понятно, кто были эти ребята. Некоторое время назад в Москву приезжал один высокопоставленный коммунист из Африки, выпускник Патриса Лумумбы университета. Он пришел к нашим и доложил о своих исследованиях истории коммунистического движения, которое скоро исчезнет как нежизнеспособное. Высокое начальство выслушало его, и все. Решили не трогать, отпустить. Посмеялись, пусть едет в свою Африку и там занимается своей этой теорией. Все. Дальше генерал сказал, что кроме меня и моей жены никто не знает. И ты никому не говори. Я даже своим сыновьям не говорил. И не буду. Пусть живут спокойно. Це був перший дзвінок. Понад 30 років тому я, аспірант, здав свій реферат з філософії. Через пару днів мене терміново викликає завідувач кафедри, літній, інтелігентний, чемний, поважний у середовищі філософів України, доктор науки, професор. В той день я його побачив з несподіваного боку. З почервонілим обличчям він бігав по кабінету і лаяв мене, погрожував наслідками мені, а й за мене і кафедрі. Вы написали работу на неправильную тему. Заберите ее, никому никогда нигде не показывайте. Забудьте, сожгите ее.
Реферат напишите на тему из списка. Я зачту его. На экзамене, чтобы никакой самодеятельности не было. Только по материалам лекции, по учебнику. Все. Що ж викликало обурення комуніста-філософа? Що було в тому рефераті? А я з 84-го року захопився ритмами Всесвіту, зокрема протистоянням матеріалістичної і ідеалістичної філософії, які, врешті-решт, матеріалізм трансформувався у комуністичну ідеологію, в те, чому нас тоді вчили. Почавши з Демокрита, Епікура, Платона, філософів середньовіччя і інших відомих постатей, політиків в історії цивілізації, які вплинули на хід історії останніх 23 століть, я співставив роки їх народження і періоди активності. Що таке 23 століття? Уявіть собі мотузку чи трос довжиною 23 метри. Ось у мене 1,5 метра така тісьомочка. Так от, 1 сантиметр цієї тісьомочки, всього 1 сантиметр, всього лише 1 сантиметр, це 100 років. Більшість людей в світі при здоровому глузді не доживають до 100 років. І тому осягнути реальність подій за життя неможливо. Інтервали років народження між представниками тих двох філософій, чим ближче до теперішнього часу, тим більше скорочувалося. Тобто лідери народжувалися все частіше і частіше. У хронологічному порядку дати народження як матеріалістів, так і ідеалістів виглядали як дві такі скручені спіралі пружини, що закручувалися одна в одній і чим далі, тим дужче. Так, що далі вже було нікуди. Природно, я не пам'ятаю всіх тих, хто там був, але там був Юм, Бекон, Маркс, Ленін, Сталін, Брежнєв, Горбачов з Єльциним, багато таких, які вже не при справах. А тенденція оцього стискання, закручення тієї спіралі того ж пружини показували, що межа, куди вже далі нікуди, закінчилась на якійсь людині, народженій в 52-му році. Подумалося, невже це все, кінець існування світу? Нерушимий Совєтський Союз доживав останні місяці. Потенційним лідером для комуністів вважався Петро Симоненко, народжений у 54-му році, а на політичному полі менше ніж через 10 років несподівано винирнув сірий коник, якого однокашники називали Біла Міль, Окурок, це був кадебіст Путін.
У цьому місці своєї розповіді про двох хлопців з ущербним дитинством, які вплинули на історію України. У одному із своїх інтерв'ю дуже забобонна людина, колишній босяк Вітька Кувалда, розповів, як йому в 17 років циганка віщувала смерть, якщо він до своїх 65 років життя не змінить це саме життя. І ось 22 лютого 2014 року. Професор Янукович втік, кардинально змінив все: і місце роботи, діяльності, і місце проживання, і дружину. Ця історія Януковича – свідоцтво того, що долю змінити можливо. Я маю на увазі, що і мій прогноз кінця світу нереальний, бо нівелюється такими фактами. Перше. Рік народження цього непорозуміння Путіна не 52-й, а 50-й. Друге. Справжнього Путіна немає серед живих близько 10 років. Третє. У бригаді двійників дублерів Путіна, дай Бог, є психічно здорові люди, хоча ми не знаємо, хто ж смикає за мотузочки цю ляльку. Попри все, найкраще віра в перемогу, бо Україна для нас понад усе. Слава нації! Я нікому не казав після того філософського реферату цю інформацію, і в моїй підсвідомості стрічав рік 1952. А з початком російської агресії у 2014 році стало зрозуміло, що то за людина. А що ви думаєте про сказане? Напишіть щось.